В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Радянський Союз був на межі розпаду. Кожен з народів великої держави отримав можливість самостійно вирішувати свою долю. В Україні цим шансом скористалися. Відтак в новій державі виросло нове покоління, яке навіть гадки не має, що все могло б бути інакше. Серед його представників Любомир. Він народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Україні, вже без приставки «радянська».
Я народився в незалежній державі і є патріотом України. І це надзвичайно важливо, тому що без цих документів ми б не мали своєї е, суверенної держави, в якій ми зараз проживаємо. І це, це, це є основне. Складна економічна ситуація – це тільки е, деякий період, а незалежність ми здобули і, сподіваюся, ми її не втратимо. І це потрібно цінувати.
Документ став результатом політичного компромісу. Серед варіантів назви була й декларація про державну незалежність, але депутати вирішили прийняти більш нейтральний варіант – декларація про державний суверенітет. Хоча суті це не змінило. В Україні й Закарпатті, зокрема, проголошення визвало значний резонанс.
Всі наші одинадцять тодішніх народних депутатів від Закарпаття проголосували у складі триста п'ятдесят п'яти голосів, які були подані за декларацію, наші одинадцять. Це документ, ну, який рідний закарпатцям, і сприйнятий він був із великим резонансом.
Декларація про державний суверенітет є найменш знаною серед сучасних державотворчих актів, відзначають фахівці. Документ прийняли всупереч Конституції У Р С Р.
Весь зміст даної декларації, він суперечив змісту чинної на той момент Конституції. Однак документ був прийнятий, він заклав підвалини, він якраз став поштовхом для подальших змін до Конституції Радянського Союзу. І в подальшому це вже у правовому полі було можливо здійснювати будь-які політичні, юридичні і інші перетворення для здобуття подальшої незалежності України.
Положення Декларації про суверенітет фактично підтвердилися актом про незалежність двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Також вони стали фундаментом основних положень Української Конституції.